Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо середньочастотний динамік від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель G Z T M сто Neo. Динамік розміром десять сантиметрів, постачається в фірмовій упаковці. Всередині динаміки запакований от таким чином, кожний динамік окремо. В комплекті інструкція, дроти живлення, підключення, монтажний комплект обов'язково і самі динаміки. Невеличкі компактні динаміки з захисними металевими решітками. Ось такий мають вигляд. Другий динамік абсолютно ідентичний, також з захисною решіткою. Невеличка монтажна глибина, усього тридцять два міліметри у даних динаміків. Кошик штампований зі сталі, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з поліпропілену і гумовий підвіс мається. Потужність номінальна даних динаміків сорок ват, максимальна шістдесят ват. Опір мають три Ом, чутливість вісімдесят чотири децибели. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.